І сьогодні така тема. Тема, вона з блоку не, не публічних кримінальних злочин, а приватних кримінальних злочин. А вибачте, не приватний. Це не приватний, це публічний, але не державний, а проти суспільства. Це злочини проти суспільства, дуже цікаві злочини. Має назву «Залишення в небезпеці». Ну, ми обираємо тільки ті, що є в різних країнах, в російському кримінальному кодексі, в українському кримінальному кодексі і в інших кримінальних кодексах. І це дуже-дуже цікавий склад. Що це таке залишення в небезпеці? Ну, це така ідея, що людина а, змушений не тільки щось не робити. Ну, це понятно, він не, ну, змушений не брати чуже. Та? Він змушений не вбивати іншу людину. Ну, це, це ми розуміло. А тут він змушений щось зробити. І він не може сказати, а я не робив, ну за це і покарання, ну я ж нічого не робив. Ну, за це, що ти нічого не, ро- не робив, і буде покарання. І давайте побачимо цей цікавий, дуже цікавий, цікавий склад. І, по-перше, введення в залишенні в небезпеці, щось таке, ну, яка соціальний сенс в цьому? Чому? Ну, ми знаємо, що кримінальний, кримінальний кодекс е, містить в себе тільки-тільки, ну, особливо, особливо погані дії, але без дії. І чому, навіщо залишення в небезпеці ми е, містимо в Кримінальному кодексі? Ну, давайте побачимо, які тут ідеї є. По-перше, благо. Яке благо ми м, обороняємо? Прояви соціальної активності дією. Тобто, ми люди, і ми живемо в якихось, ну, в таких, ну, суспільствах. І якщо ми живемо в цих суспільствах, нам обов'язково потрібно щось робити. Олексій, будь ласка, вмикніть мікрофон, скажіть, а знаєте, як буде українською літуча миш?
Э, Летучая м- мышь. М, Сейчас вспомню. Э, Там аналог летучей мыши. М, Прилетает. Не помню.
Повітряна, повітряна миша. А ви бачили, Олексій, як я, а ви бачили її? Я, ну, таки жив, вживую?
Ни разу.
Я також.
Да.
А українською буде так: кожан.
Ну, да.
Кожан, <laughs> то він такий із, із кожи. А, а чому, ну, при чому здесь, тут ну, кажан? А, ну, така історія. Є кажани, які, ну, п'ють кров. І вони, ну, такі, ну, ну так, ну такі. Ну, є, є і люди такі. Во, а, а кажани п'ють, є кажани, які п'ють кров. І ті, які п'ють кров, вони, ну, їм потрібно кожний день це робити, тому що метаболізм, вони мають дуже-дуже швидкий метаболізм, і їм потрібно кожний день пити кров. Але не всі можуть достати цю кров. І, а вони живуть в таких суспільствах, в кажанських суспільствах. І якщо кажан якийсь так прилітає, поїв добре, і другий кажан підходить до, до неї, ну, підползає по, о, як це називається, підлога, а це буде, буде стеля. Ну, по, по стелі підползає до нього і таки трогає його. І то должен йому віддати чис, ну, чисти, ну, частичку їжі. А може не віддати. А якщо він не віддасть частичку, а наступний раз йому ніхто не дасть. І він помре. І вони дуже-дуже соціальні тварини. <laughs> Тому що вони знають, що якщо вони не, не поділяться їжею, наступний раз ніхто не пої... також не зробить, і він, він помре. І тут також в нашому суспільстві, якщо ми не допоможемо комусь, він не допоможе нам. І суспільство може помре. Ну, суспільство може згинути все. От така ідея. Залишення в небезпеці – знак соціопатії. Якщо людина не допомагає іншій людині, має таку назву соціопат. І це дуже погано. Люди не повинні бути соціопатами, вони повинні бути щось давати. Ядро е, цій, ну, цій кримінальної справи, цій кримінального злочину таке.
Це бездіяльність як, а, ну, я, ну, бездіяльність як об'єкт, частина об'єктивної сторони. Тобто ми знаємо, в об'єктивній стороні є діяльність, а діяльність поділяється на дію і бездію. І ядро цього складу – це бездіяльність. Людина щось не зробила. І там є два варіанти. Універсальна бездіяльність і професійна бездіяльність. Ну, наприклад, якщо я не лікар, і щось потрапилось, і я такий бігу, щас я допоможу, хрясь, і зламав йому е, грудь. Ну, це, ну, це, ну, це, це не треба, тільки, тільки лікар може так робити. А є універсальна бездіяльність. Ну, наприклад, що я щось там збив людину і поїхав. Нікого не, не, ну, не, не запросив, швидку не запросив, поїхав далі. Це буде універсальна бездіяльність. А професійна – це, ну, це окремо для, для медиків. І це усе, що я хотів сказати про що таке залишення в небезпеці. І, будь ласка, ваші запитання.